Сьогодні у випуску. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили атаку окупантів південно-східніше Малої Токмачки. Сертифікація вчителів української мови, математики та початкових класів. Що вона дає педагогам? Запоріжанка три місяці шукала собаку загиблого коханого. Чоловік прихистив пса під час служби на Донецькому напрямку. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили атаку окупантів південно-східніше Малої Токмачки. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку українські військові продовжують наступальні операції.
Мали частковий успіх західніше Вербового. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту.
Били з авіації, артилерії та ер ес зе ве. сто вісімдесят один удар завдали окупанти по двадцяти одному населеному пункту Запорізької області минулої доби. Про це сьогодні повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. сто п'ятдесят сім разів били з артилерії по прифронтових містах і селах. Завдали два ракетні удари по Запоріжжю, чотирнадцять Б П Л А атак по Новодарівці, Малій Токмачці, Новоданилівці, Степовому та Кам'янському, сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню Роботиного, Новодарівки та Малої Токмачки, а також вгатили авіаснарядами по Новоданилівці.
тридцять три вчителя із Запорізької області взяли участь у сертифікації викладачів п'ятих-шостих класів з української мови та математики. Це пілотний проєкт, під час якого перевіряється професійна компетентність вчителя, розповіла начальниця управління Державної служби якості освіти в області Тетяна Озерова.
Вирішила спробувати свої сили, взяти в ньому участь, тому що в майбутньому взагалі планувала стати освітнім експертом. Але спочатку якби вирішила перевірити, чи зможу я пройти саму процедуру сертифікації. Перший етап, ну, він відбувався дев'ятого вересня. Ну, це було таке в форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, там було достатньо багато питань, вони перевіряли повністю, да, якби компетентності вчителя. Ну, для мене він пройшов неважко.
Оцінюють вчителів незалежні експерти з інших областей країни. Серед них і Юлія Зубцова. Цьогоріч жінка разом із колегами оцінювала викладачів Київської, Дніпропетровської та Хмельницької областей. Каже, їх перевіряють за п'ятнадцятьма пунктами, які визначені професійним стандартом вчителя.
Досліджується, до прикладу, мовна компетентність вчителів, інклюзивна, ем, предметно-методична, організаційна компетентність, здоров'язбережувальна та таке інше. Я, мабуть, до цього процесу залучилася одна із перших з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я є освітнім експертом, який вивчає практичний досвід вчителів. Це є одним із етапів сертифікації. Да? З-поміж іншого, вчителі проходять зовнішнє незалежне оцінювання, проходять процедуру самооцінювання.
За словами начальниці управління Державної служби якості освіти в області Тетяни Озерової, за останні чотири роки сертифікацію пройшли понад сто сорок вчителів початкових класів.
Перша сертифікація у мене була у дві тисячі двадцятому році. Мені було цікаво спробувати себе, дізнатися, що це таке, чи відповідаю я посаді. А уже в двадцять, дві тисячі двадцять третьому році це був мій свідомий вибір. Вони відрізняються, тому що перший раз це було, були часи ковіду і не було живих уроків з дітьми, це було просто співбесіда з експертами. А другий раз це була і було і ЗНО, і уроки дистанційно, але це були уроки з дітьми. Але, звісно, перший раз було складніше, тому що це було все невідоме.
Сертифікат діє три роки, після чого необхідно заново проходити оцінювання, каже Тетяна Озерова. За її словами, при вдалому проходженні сертифікації вчителі отримують пільги.
По-перше, це право позачергово атестовуватись і на підвищення кваліфікаційної категорії. Це перше. Друге, це надбавка, двадцятивідсоткова надбавка до посадового окладу на час дії сертифікату.
Аби взяти участь у сертифікації, викладач має працювати на посаді щонайменше два роки, каже Тетяна Озерова. Карина Глунова, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це рука, ліва рука, променева кістка, перелом внизу.
Ганна Феєр показує знімок, який зробили її доньці у сімнадцятій міській лікарні Харкова дев'ятого вересня. Каже, тоді звернулися до травматолога, тому що дитина пошкодила руку. За кілька тижнів, говорить Ганна, вона привела доньку до сімейного лікаря. І там у системі Хелсі побачила записи лікарів, яких дитина ніколи не відвідувала.
Поки лікар подивилася в програмі Хелсі, почала нас водити і каже, що ми лежимо на стаціонарі. Для мене це, ну, був шок, було видно, що дитина потрапила в лікарню з острим бронхітом, ацетонемією. І пише, що спочатку ми звернулись до педіатра, а тоді інший лікар нас поклав вже на денний стаціонар.
Крім записів про бронхіт та стаціонарне лікування, знайшли запис про перелам ноги, розповідає Ганна.
Запис є, що ми звернулись Е, з переламом нижньої кінцівки променевої кістки. Нога в нас ціла, нічого не було, і бронхіту в нас не було, як це все приписали. Все добре, вже е, рука загоїла, зажила, ми вже зняли гіпс. Е, Але довідки в мене є, в Хелсі зовсім інакше все написано.
Ганна говорить, із паперовою довідкою та знімком звернулася до сімнадцятої лікарні, щоб там сказали, чому у системі Хелсі з'явилися фейкові записи. Директор міської лікарні номер сімнадцять Дмитро Черепов у телефонному коментарі повідомив, що з приводу цього випадку у медзакладі призначили службову перевірку. Під час перевірки виявили, що записи були додані у систему помилково. Їх виправили, сказав директор. Якщо пацієнт бачить у системі Хелсі фейкові записи, слід звернутися до керівництва медзакладу, де зафіксований візит, із вимогою виправити дані. Якщо установа не реагує, надіслати скаргу Національній службі здоров'я, говорить директорка її північного міжрегіонального департаменту Вікторія Мілютіна. За її словами, служба перевірить, був цей запис помилкою чи зловживанням з боку лікаря.
Треба сказати, що пацієнти стали ставитися до себе гідно, почали відстоювати свої права, і таких звернень стає все, все більше. В тому випадку заклад має, ну, в залежності там вже від ситуації, або відмінити запис, або там, якщо це там пролікований випадок, за який ми платимо гроші за кожне особисто, повернути гроші назад.
Лариса Говина, Антон Каліта, Микита Ольховський. Суспільне новини, Харків.
Три місяці Катерина Дементій шукала собаку коханого, який загинув на фронті. Жінка розповідає, її чоловік Артем добровільно вступив до лав Зе Ес У з початку повномасштабної війни. Виконував обов'язки зв'язківця у сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців.
Він казав, що він не зможе дивитися в очі своїм дітям, якщо буде сидіти вдома. А якщо діти в нього запитають: тато, а де ти був у той час, він казав, що я не зможу знайти слова, щоб перед ними виправдатися.
Пса Артем знайшов на Донецькому напрямку, де ніс службу. Хвостатого назвав Клик.
Він ним опікувався, годував його, купав, піклувався про нього та знімав нам з донечками відео.
Кто тут? Что ты на меня смотришь? Ты яблоко не ешь такое. А ну скажи, как ребрышки вкусные? Да, косточку жует. Ему очень нравится. Он, смотри, зажратая собака. Клык, как тебе ребрышки?
Клык, со мной будешь спать сегодня? Добре.
Він такий кумедний, що ми в нього закохалися ще по відео. І дівчата дуже просили привезти його додому.
Але чоловік не встиг. На фронті Артем отримав численні поранення під час ворожого артобстрілу, каже дружина. дев'ятого травня військовий помер у лікарні.
Ми вже знайшли його в лікарні. Ну, але це вже, на жаль, ну, ми ще побачили його живого, але вже на наступний день, на жаль, він помер. В нього була дуже велика крововтрата. Наскільки відомо, навіть десь близько шістнадцяти літрів крові йому за весь цей час перелили, але цього було недостатньо, бо він був весь на апаратах, він сам не дихав, кров не ганяв і, врешті-решт, просто організм його здався і не впорався.
Після втрати чоловіка Катерина вирішила відшукати собаку коханого.
Почала шукати в інтернеті, просто забивати в гуглі «евакуація тварин» і дивитися, які організації цим займалися. І врешті-решт натрапила на волонтера, яка вивозила тварин в Кропивницький. У них була сторінка у Фейсбуці і побачила його фотографію.
Жінка одразу звернулася до волонтерів, але виявилося, що собаку вже забрала інша родина.
Вони погодились нам його віддати, то був новий квест його забрати. Вона знову їхала вивозити тварин з Донеччини, взяла його з собою, він проїхав через своє рідне село, і ми з ним врешті-решт зустрілися біля Дніпра.
Відтепер подолав сотні кілометрів. Собака поруч із двома доньками Артема, як того і хотів чоловік.
Собака – це як згадка про його чуйність чоловіка нашого, про його любов, доброту, відвагу. Він був з нашим татом останній рік, він провів з ним більше часу, ніж ми, бо ми бачили його лише один раз у відпустці, а він був завжди поряд.
Своєю господаркою Клик обрав старшу доньку подружжя, семирічну Віку. Тепер діти та пес нерозлучні, каже Катерина.
Любить бігати, гратися з кошенятком нашим. І, і найбільше всього він любить зі мною гратися.
Окрім Клика, Катерина з доньками прихистила й кошеня Марсіка, якого також взяли у волонтерів. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, з Запоріжжя. сто шістдесят вісім саджанців, які вирощені з плодів сімсотрічного запорізького дуба, висадили у Вознесенівському парку міста. Жолуді з єдиної живої гілки дерева зібрала місцева жителька Алла Яковлева та протягом п'яти років вирощувала та доглядала саджанці. Молоді дерева висадили в парку за спеціальною технологією, каже жінка.
По семь штук. Их необходимо правосторонне скрутить, увязать крепко вместе пересечения. Вот здесь вот ясно видно. И соломой Скрутить как сноп солома, а роса э, выпадает и дождь выпадает. И долго мокрая находится, чтобы сросся лубяной слой. Это черешковатый дуб. Э, если бочоночки вот такие вот где-то, как слива бывают, а это очень маленькие были, меньше вишни. Я их высадила, устелила э, дубовые листья э, на дно и устелила в школку просто в один ряд, э, и сверху листьями и землей просто притрусила, чтобы листья не улетали. Очень тяжело всходили. Два года были сантиметров по пять. И вот после, спустя еще три года, вот они стали вот такими.
За технологічними нормами ми вирішили їх висаджувати саме восени. Вони висаджуються по сім дубочків разом. Це будуть дуби семіраміди, для того, щоб тут була локація для проведення різних там заходів. Ми розуміємо, що Запорізькому дубу зараз близько сімсот років, от, тому ми розуміємо, що це довготриваюча концепція, він буде рости довго. Ну, я сподіваюся, років там за десять-п'ятнадцять тут же буде така добра тінь, під якою зможуть гуляти діти.